Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами таропрогноз та МАК-настрій на цілий тиждень з 13 по 19 жовтня. Сьогодні у нас понеділок, і ми з вами починаємо його, я сподіваюся, у гарному настрої. І я хочу, щоб цей настрій зберігався цілий тиждень. Сьогодні з нами будуть мої авторські колоди, це буде мистецтво в таро, арти таро і руків'я майбутнього. Ось це метафоричні карти. От спочатку це буде таро-прогноз. Від мистецтва в таро я достаю карту, і це буде у нас прогноз на цілий тиждень, вісімка жезлів. Ви подивіться на цю, ну, це така новорічна вже картина, у нас ще з вами жовтень, але подивіться на те, що відбувається. Тут відбувається сам процес, тобто тут ми не бачимо ні початка, ні кінця. І якщо ми знаємо колоду Уейта, ми знаємо, що там летять жезли. І вони звідки і куди не ясно, і куди, і коли вони прилетять, теж не ясно. Ну, ось швидко відбувається цей процес, але ми бачимо, ну, от одну мить, да, яка посередині. І що буде наприкінці, ми не знаємо, який буде результат. Чи поставить вона на ялинку таку прикрасу, чи вони разом з чоловіком впадуть, не знаю. Але ось такий веселий, веселий сюжет. Це у нас скандинавський, якщо я не помиляюсь, шведський митець, да, художник її зобразив. Ну, це такий, він завжди його знають. Ну, це у нас Маріо, ну, не буду зараз казати, тому що боюсь помилитися, але це дуже відомий такий митець, сучасний шведський. Так, і це у нас метафоричні карти. Метафоричні карти нам дають з вами, ну, право зайти у тиждень, да, руків'я майбутнього. Ми в майбутнє, ну, насамперед на цілий тиждень ми заходимо з якоюсь енергією. І за якесь руків'я, якусь ручку двері, да, ми з вами відкриваємо ці двері у майбутнє. От ми зараз подивимось, як це буде і з якою енергією. Достаю. І ось, ой, ну і це такий, знаєте, дзен жест рукою, да? Ви бачите, тут і символіка така, да, і благословення якесь. Тобто з цим от спокійними енергіями треба входити, і все у вас буде добре. І ми бачимо, що прогноз у нас про те, що щось відбувається, якийсь процес, і ми будемо з вами одночасно получати задоволення від цього процесу і результат.